Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що, безумовно, однією з найтоповіших тем вчорашнього дня було таємне послання від Путіна президенту США Трампу. Нагадаю, що вчора, і про що, до речі, сьогодні повідомили російські ЗМІ, була зустріч, черговий раунд перемовин між США та Росією в Малайзії, і зустрілися Рубіо та Лавров. І як сьогодні пишуть російські ЗМІ, це була коротка бесіда на ногах. Але, незважаючи на те, що ця бесіда, ці перемовини були короткими і вони були на ногах, вчора Рубіо заявив, що після зустрічі з Лавровим він передасть Трампу нову мирну концепцію РФ. При цьому Рубіо наголосив, що Вашингтон хоче бачити дорожню карту. Також він зазначив, що це новий та інший підхід, що буцімто нічого старого. І одразу виникло таке питання, а що ж це за таке таємне послання від Путіна для Трампа? Адже російські пропагандисти, російська влада просто мовчали і ніхто не знав, чого очікувати. Також були певні побоювання щодо того, що Путін знову намагається провернути чергову многоходовочку, знову намагається маніпулювати Трампом. Але щодо цього були заяви від президента України Зеленського, який наголосив, що Путін планує воювати далі і не шукає шляхів виходу з війни. І президент України Зеленський послався на інформацію, яка є як у української розвідки, так і у розвідок партнерів. Про це ж пише і Американський інститут вивчення війни, який наголошує на тому, що Кремль використовує дипломатів зі США, щоб відвернути увагу від війни в Україні. Загалом, і це, звісно, було очевидним, що Кремль намагається всіляко продовжувати тягнути час і, відповідно, агресію. Але досить цікавим є те, яка ж реакція від президента США Трампа. Адже сьогодні вночі за київським часом пролунали заяви від Трампа, навіть такий анонс важливої заяви щодо Росії на понеділок. Президент Трамп сказав, що він розчарований Росією і сказав, що він у понеділок планує важливу заяву щодо Росії. На уточнювальні запитання Трамп не став розкривати, про що саме буде йтися. Але, поза всякими сумнівами, ситуація наступна, що якщо Трамп анонсує заяву і говорить про те, що він розчарований Росією, то путінська многоходовочка, його так звана мирна пропозиція, новий та інший підхід не пройшли. Водночас міжнародні ЗМІ, зокрема британське агентство Reuters повідомило, що Трамп використає президентські повноваження для відправки зброї Україні. Тобто, як раніше робив Байден своїми указами. Загалом у Трампа зараз є 3 мільярди 860 мільйонів доларів, які залишила йому попередня адміністрація, і він дійсно може своїми указами виділяти військову допомогу Україні. І Reuters пише про 300 мільйонів доларів. Проте, щодо того, яку саме зброю збирається відправити Трамп Україні, Reuters не повідомляє. Немає інформації від джерел. Є також повідомлення від американського агентства Axios, що Трамп планує продавати союзникам по НАТО наступальне озброєння для України. І Трамп наголосив на тому, що НАТО, європейські союзники України мають все профінансувати і купити у США зброю.
Також, що важливо, це те, що пролунала заява від Мерца, канцлера Німеччини, який наголосив на тому, що Російська Федерація має відшкодувати Україні 500 мільярдів євро, аби її активи розморозили. Тут цікавий момент в тому, що загалом заморожено в Європейському Союзі близько 300 мільярдів доларів, а якщо бути точним, 280 мільярдів доларів, а Мерц говорить про 500 мільярдів доларів. І цілком можливо будемо сподіватися на те, що Європа просто конфіскує російські заморожені активи. І ще про санкції потрібно сказати, адже сьогодні профільні ЗМІ повідомляють, що нафта дорожчає на тлі потенційних санкцій проти Росії. Ф'ючерси на нафту марки Brent зросли на 19 центів або на 0,28% до майже 69 доларів за барель. Зростання невелике, всього лише на 19 центів, але це показово. Ще потрібно сказати, що вчора президент України Зеленський зустрівся з американськими сенаторами, з Гремом та Блюменталем, які підготували додаткові санкції проти Росії. Щодо того, коли ж американські законодавці приймуть жорсткі санкції проти Росії, то питання не цього тижня, як виявилося. Цілком можливо, що будуть розглядати цей законопроєкт і в цьому місяці в липні, а також в серпні. Це питання декількох тижнів. Знову хочу наголосити, про що я говорив в попередніх випусках, зважаючи на те, що в адміністрації президента США є, на жаль, багато топових чиновників, які займають таку, скажімо, прямо проросійську позицію, поки не можна завчасно радіти, але ми бачимо, як мінімум, зміну риторики і бачимо позитивні сигнали. Стосовно реакції з Кремля. Сьогодні російські пропагандисти цитують з одного боку гучні заяви російського генерала Алаудінова, який повідомив, що Трамп – це вже не друг Росії. Також вони вирішили витягнути кума Путіна Медведчука, який вважає, що Трамп повторює політичний шлях Зеленського, що Трамп уже не миротворець, і більше того, навіть такі натяки є на те, що буцімто США можуть воювати з Росією, нагнітають по максимуму. Але щодо таємного послання Путіна для Трампа, звісно, питання не розкрите. І сьогодні задали це питання Лаврову, адже він його передавав. І Лавров відповів на це такою фразою: «Так я вам і скажу». І щодо нового плану Путіна, то Лавров підкреслив, що є речі, про які не варто говорити, є речі, які не коментуються. Ось так, Лавров не хоче розкривати зміст цього плану. Водночас Лавров додав, що на зустрічі з Рубіо він підтвердив попередню позицію Росії щодо України. Ми обговорили Україну, ми підтвердили ту позицію, яку Путін він висловлював Трампу в черговий раз 3 липня. Отже, нічого не змінилося, і Путін озвучував Трампу ультиматум 3 липня, якраз після того, як США припинили, заблокували Україні військову допомогу, розвернули її, не віддали ту допомогу навіть, яка була уже в Польщі, біля україно-польського кордону. І Лавров говорить, що якийсь мирний план, так званий путінський новий є, він не хоче його озвучувати, коментувати, але в цілому Росія і надалі продовжує озвучувати путінські ультиматуми.
Щодо вчорашнього цього послання від Путіна президенту США, то я хочу знову підтвердити свою думку, що цілком можливо Кремль пропонував якісь домовленості, наприклад, щодо Ірану, щодо якихось інших регіонів, щодо загалом геополітики. І основний акцент робився на тому, що Росія згодна на обмін ув'язненими. І адже про це вчора Рябков, заступник Лаврова, прямо сказав, що він не виключив нових обмінів ув'язненими між США та Росією. Зважаючи на те, що президент США і загалом для нього це важливо з точки зору реакції громадянського суспільства, американців щодо повернення американців додому, Кремль на це б'є. Але дивлячись на сьогоднішні заяви президента США, на заяви з Білого дому, щось не видно, що Путін за допомогою цієї так званої многоходовочки зміг якось вплинути на ситуацію кардинально. Також, про що потрібно сказати, це те, що Лавров сьогодні повідомив, що він передав Рубіо підбірку цитат Зеленського про росіян.
Марко Рубио передал небольшую выжимку из цитат Зеленского, Шмыгаля, Ермака, Подоляка, где впрямую говорится о необходимости уничтожать русню. Юридически, а лучше физически.
Стосовно цієї підбірки, то, звісно, нам невідомо, що саме передав Лавров Рубіо, але не виключаю того, що Кремль в черговий раз генерує фейки. Важлива заява з Європи від президента Франції Макрона, який повідомив, що Франція та Британія збільшать експедиційні сили до 50 тисяч. І це натяк на те, що Франція і Британія готують миротворчий контингент. Є уже така, хоч і не пряма реакція з Росії вустами сенатора Джабарова, який заявив, що Росія не допустить знаходження в Україні іноземних військ. Але щодо таких заяв Джабарова, загалом з Кремля, їх потрібно повністю ігнорувати, Україні потрібні гарантії безпеки. Стосовно гучних повідомлень сьогодні в російських ЗМІ, то сьогодні усі російські пропагандисти гучно повідомляють, що за ніч російським системам ППО було знищено 155 українських безпілотників. Водночас російські ЗМІ пишуть, що Україна атакувала два російських авіаційних заводи і виробника безпілотників. Крім того, є повідомлення, хоч і не таке офіційне, є повідомлення в російських ЗМІ, є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що російська система ППО могла атакувати пасажирський літак з Мінська, що в соціальних мережах з'явилася інформація про атаку на рейс АФЛ 1845. Щодо цієї інформації потрібне уточнення, але дивуватися нічому не варто. І закінчимо цей випуск, друзі, на такій цікавій ноті, адже сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що під Московією російські даїшники почали шукати в вантажівках безпілотники. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.